Понад три десятка дронів над Києвом. Окупанти влаштували столиці нічний терор. У Харкові приліт ракети, понад 20 цивільних жителів постраждали. На Сумщині пошкоджено три підприємства. Черговий ракетний удар перенесла і Одеса. Про всі наслідки в регіонах розповім тут і зараз на каналі Сейчас. Не забувайте підписатися і переходимо до важливого. Ні дня без повітряної тривоги. Київщину донімали шахеди весь день неділі 24 листопада. У зоні небезпеки перебували Ірпінь, Пуща Водиця, Горенка, Гостомель. А ввечері обстановка тільки загострилася. Звуки старих мопедів роздавалися по всьому Києву. За даними телеграм-каналів, за 15 хвилин до опівночі у повітряному просторі зафіксували близько 35 БПЛА. Частина з них рухалася на низькій висоті, що створювало потенційну загрозу для високих будівель. По апаратах працювали сили ППО. Внаслідок атаки у Дніпровському районі столиці зчинилася пожежа. Горіли вікна балкону на останньому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Про це розповіли у КМВА, хоча згодом там же цю інформацію спростували. Також зафіксовано падіння уламку на приватну забудову в Дарницькому районі, там без постраждалих. На іншій локації уламки пробили автівки. Так само пожежі, потерпілих немає. Однак є наслідки на Сумщині. У місті Глухів ворожим обстрілом, ймовірно, двома кабами пошкоджено два підприємства. А у Свесі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, підприємство та багатоповерхівку. Такі дані ОК «Північ» за попередню добу. Атакував противник і Чернігівщину. Глава ОВА В'ячеслав Чаус передає: за наслідками атаки у Корюківському районі ввечері 24 листопада пошкоджені 7 житлових будинків, а ще господарчі будівлі та підприємство. 28-річний поранений чоловік у реанімації. У Чернігівському районі пошкоджені 3 будинки. Після північного прикордоння вже зранку російські загарбники переключилися на Харків. На жаль, є влучення по центральній частині обласного центра. Попередньо ракетою С-400. Удар припав по Київському району міста, там пожежа. Влада області сповістила про постраждалих. Їхня кількість з кожною годиною збільшується. Станом на 11:44 відомо про 23 особи, 14 з них госпіталізовані. Серед них 5 пацієнтів у хірургічному відділенні, стільки ж лікуються амбулаторно. Двоє направлені на нейрохірургічне лікування. Ще дві людини обстежуються. Бойовики поцілили у двори житлових багатоповерхівок. Понад 40 будинків пошкоджено. Горіли 3 автівки. А це жахлива картина після атаки путіністів на середмістя Одеси. Пошкоджена цивільна інфраструктура, повідомив обласний керівник Олег Кіпер.
Да, я тоже скину. О.
Побиті житлові будинки, автівки, стоматологія, салон краси, магазини, квіткові крамниці, автівки людей. В оселях винесло вікна, скло розсипане по підлозі. Місцеві оговтуються від удару. Також пошкоджені два навчальних заклади – школа та спортивна зала університету. ЗМІ пишуть, ворог вдарив по місту балістикою. Постраждало шестеро людей. Одна жінка у важкому стані, інші поранені у стані середнього ступеня тяжкості, перебувають у медичних закладах. У Миколаївській області знищено два безпілотники. Постраждалих немає. Внаслідок нічної атаки на енергетичну інфраструктуру є відключення електрики, повідомив голова ОВА Віталій Кім. Енергетики працювали всю ніч, більшість споживачів вже зі світлом. За минулу добу російські війська обстріляли Херсон та низку населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки та газогін. Під ворожим вогнем опинилося Антонівка, Придніпровське, Садове, Комишани та інші. Унаслідок обстрілів поранено трьох людей, передає керівник регіону. У Запоріжжі внаслідок атаки вибуховою хвилею та уламками пошкоджено кілька приватних будинків та нежитлову будівлю. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, поранено одну людину. 13-річному хлопчику лікарі надали допомогу на місці. Упродовж доби окупанти завдали 200 ударів по 9 населених пунктах області. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. І що ми маємо в результаті? Завдяки доблесним оборонцям неба уночі над Україною збито 71 ворожий БПЛА. Всього їх було 145. Ще 71 безпілотник локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. Ще один дрон полетів у бік Білорусі. Повітряні сили ЗСУ помітили зміну у тактиці противника. Раніше атаки шахедів здійснювалися лише у темну пору доби. Зараз противник застосовує ударні БПЛА і протягом дня.
Поки окупанти закидують Україну дронами та ракетами, самим росіянам теж не переливки. Генштаб підтвердив люту бавовну. У ніч на 25 листопада Сили оборони України завдали ударів по низці важливих об'єктів російських загарбників. Так, командування підтвердило успішне ураження нафтобази у Калузькій області. Як тільки на годиннику стукнуло 00:30, БПЛА «Камікадзе» вдарили по об'єкту. Сталася серія вибухів та розпочалася пожежа. На відео, знятих очевидцями, можна побачити, як російська ППО безрезультатно намагається відбити атаку дронів. Однак безпілотники послідовно досягають цілі, завдаючи значних руйнувань.
Это просто.
Як з'ясувало російське видання «Астра», летіло щонайменше 8 дронів, а пошкодження отримали 4 резервуари із паливом, які належать АТ «Калугнафтопродукт». Підприємство безпосередньо бере участь у забезпеченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Губернатор регіону Владислав Шапша визнав, що було займання на території промислового підприємства. Чиновник зазначив, що воно вже ліквідоване. Постраждалих, з його слів, нібито немає. Однак зауважив, що назву атакованого об'єкта він не назвав. А це було б важливе уточнення, бо також цієї ночі уражено Калузький приладобудівний завод «Тайфун». Головний напрямок діяльності – берегові ракетні комплекси, наприклад, «Рубеж МЕ». Завод також виготовляє комплектуючі для авіатехніки, ракетних установок і систем протиповітряної оборони. Хоча, судячи з опублікованих відео, видно, що місцеві мешканці сприйняли атаку з ентузіазмом і в доброму гуморі.
Парам-парам-пам-парам. Парам-пам-пам.
Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Однак і в інших областях точно не минулося без бавовни. 7 ракет і 7 БПЛА літакового типу збиті над Курською областю, заявив губернатор Смірнов. Хоча медіаресурси уточнили, що всього було 12 дронів. Місцеві чули неабиякі гупання. ППО намагалася знищити апарати у Железногорську та Дмитрівському районі. А на машинах вили сигналізації.
Телеграм-канали пропаганди пишуть, що на Курщину летіли ракети американського виробництва «ATACMS». Ціль – військовий аеродром Халіно. Повідомляється про двох поранених військових РФ. Вибуховою хвилею зачепило приватний будинок. Ступінь пошкодження поки невідомий. У Міноборони РФ заявили, що вночі знищили і перехопили загалом 23 безпілотники. Окрім Калузької та Курської областей, їх буцімто збивали над Брянщиною та Білгородщиною. Одразу пропоную звернутися до оновленої мапи Deep State. Згідно з нею, станом на понеділок, 25 листопада, російська армія, на жаль, захопила чергові населені пункти. Йдеться про Катеринівку на Курахівському напрямку. Вона лежить по карті на півночі від Курахового. А ще ворог встановив свій контроль над Юр'ївкою. Вона від Курахового на півночі. Також загарбники просунулися біля самого Курахового, Новодмитрівки, Жовтого, Зорі, Вознесенки і Лінки. Ось який це має вигляд на знімках супутника. Військовий ЗСУ Станіслав Бунятов, відомий як позивний «Осман», описує обстановку у так званому Курахівському мішку так. Ідуть бої за Романівку. Вчора вороги задіювали 7 одиниць техніки із піхотою. Планування було гарне, тому техніку не втратили. А от піхоту наші в повному складі обнулили. Боєць додає, що у путіністів «friendly fire», тобто дружній вогонь, це нерідке явище. Кількість піхоти, яку висипають по різних точках, велика, взаємодія у них між собою погана. Тим не менше, їхнє командування на це не зважає, для них головне – результат, пише воїн. На кадрах штурмові дії у центральній частині Курахового із безпілотника, які вже розповсюджують Z-канали. Також воїн висловлює обурення та нерозуміння щодо безнадійних штурмів, які здійснюють вороги на застарілій техніці, як от «Жигулі», мотоцикли з колясками, «Таврії» тощо. Солдати РФ на третьому році війни досі погоджуються йти на вірну загибель, навіть не маючи шансів досягти мети. Моніторинговий ресурс Deep State пише ще й про просування росіян біля Великої Новосілки, це вугледарський вектор. Але наші воїни застерігають, обстановка куди гірша. Якщо вірити пабліку Мілітарі, сили РФ вже зайшли у населений пункт. На Покровському напрямку картина не сильно позитивна. Нападник основні сили кидає з району Новоолексіївки і рветься до траси Шевченко-Новотроїцьке-Ясинове, активно застосовуючи танки. Ситуація поступово загострюється у Пушкіному. Окупанти підійшли впритул. А ще противник зайняв більшу частину населеного пункту Жовте, констатує боєць Алекс.
Важко нині на Харківщині, є тиск у районі Стельмахівки. Крім того, бачимо просування РФ біля Новомлинська. Південніше цієї точки агресори провели неочікувану операцію. На човнах здійснили висадку через Оскіл. Вдалося закріпитися на західному березі річки. На додачу до цього невпинно кошмарять цю ділянку ДРГ. Ворожі диверсанти спробували прорвати кордон на Харківщині в районі КПП Гоптівка-Нехотіївка. Втім, українські захисники зупинили цю спробу. Частину диверсантів ліквідували, а інші відступили. Є й приємні новини. На цьому векторі проти бойовиків орудує 3-я штурмова бригада. Наші захисники змогли зачистити від росіян село Копанки біля Першотравневого. При цьому взяли в полон 7 бійців із 1-ї танкової армії РФ. Збройні сили України знову вдарили американськими снарядами по Курській області РФ. Ракети «ATACMS» українські військові запустили у ніч на 25 листопада. Під прицілом опинився військовий аеродром окупантів Халіно або ж Курськ-Східний. Громихання у місті були настільки гучними, що на автівках не витримувала сигналізація. На аеродромі Халіно, який розташований за 7 кілометрів на схід від самого Курська, базується 14-й винищувальний авіаполк 105-ї змішаної авіаційної дивізії РФ, оснащений літаками Су-30СМ. За даними телеграм-каналу «Астра», Курщину вночі атакували 7 ракет і 12 дронів. Телеграм-канал «Файтер Бомбер» заявив, що ракет все ж було 8. Губернатор Смірнов прозвітував про збиття 7 атакамсів і 7 БПЛА за ніч. Менше з тим, щонайменше одна ракета «ATACMS» таки влучила в саме летовище. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок, поранено двох військовослужбовців РФ. Окупантів госпіталізовано, додають ЗМІ. У мережі вже виклали кадри, як відбувалася ця атака. Побачимо сам момент апогею.
Твою мать!
Всього на відео ракетного удару можна спостерігати прильоти мінімум 5 ракет «ATACMS» із касетною частиною. На це звернули увагу автори пабліка «Кіберборошно».
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? А что это такое?
Окрім прильотів по аеродрому, як стверджується, є ще два удари по позиції російської системи ППО С-400, що намагалися відбити атаку. Тим часом Z-пабліки підтвердили ефективний удар сил оборони по Курщині 23 листопада. Тоді три ракети «ATACMS» знищили у селищі Велике Жирово цілий комплекс ЗРК С-400. Він складався зі станції радіолокації та двох пускових установок. ЗРК перебував у небойовому стані і велися ремонтні роботи. Ну а власне такою понівеченою є залізяка після зустрічі з Атакамсом. Фото оприлюднив російський паблік «Досьє шпіона». Там додають, загинули п'ятеро офіцерів дивізіону, в тому числі командир і начальник штабу. Також смертельні поранення отримали троє співробітників АТ «Алмаз Антей». Таким чином, сьогоднішній удар далекобійними ракетами на території Росії четвертий по рахунку. Перерахую їх всіх. Вже була атака на склад боєприпасів на Брянщині, удар по командному бункеру на Курщині, знищення ЗРК С-400 і атака на аеродром Халіно під Курськом. Основна увага, як бачимо, направлена саме на Курську область, де окупанти намагаються проводити контратаки у спробах відбити ці території у ЗСУ. Видання Wall Street Journal пише, Росія активізувала наступ на Курщину, щоб позбавити Україну цінного козиря у мирних переговорах. Українські військові сподіваються утримати позиції до зими. В РНБО підтвердили, сили оборони в ніч на 25 листопада завдали удару по заводу «Тайфун» у Калузькій області РФ. Він розташований на дальності понад 290 кілометрів від кордону з Україною. Голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, підприємство випускає системи зв'язку, радіоелектронної розвідки та радіолокаційного обладнання. Воно відає оптико-електронними авіаційними системами та супутніми оборонними технологіями для армії терористів. Профільне військове видання Defense Express конкретизує. «Тайфун» випускає деталі для комплексів ракет «Онікс» і Х-35. А ще спеціалізацією ураженого об'єкта є берегові ракетні комплекси «Рубеж МЕ». Ця махіна також використовує протикорабельні ракети Х-35. Комплекс «Рубеж» РФ просувала як конкурента українського «Нептуна», але безуспішно. Очевидно, удар по стратегічному об'єкту виявився болючим для окупантів. Тим паче, що бойовики сподівалися, мовляв, їхній «Орешник» вже не перебити. А виявилося, що розпіарені російські ракети не змогли суттєво пошкодити ціль – завод «Південмаш» у Дніпрі. Ось такий вигляд рештки «Орешника» мають тепер. Уламки хваленої експериментальної балістичної ракети показала СБУ журналістам Associated Press. Від зброї, яка може нести як звичайні, так і ядерні боєголовки, Залишилися обвуглені понівечені дроти та попелястий корпус розміром із велику зимову шину. А це супутникові знімки Дніпровського Південмашу. Істотних ушкоджень заводу немає. А Путін знову все набрехав. Хоча готові це визнати не всі і до останнього виправдовують свого диктатора. Пропагандистський канал Шейх Тамір пише, цитую: «Супутникові знімки, які постять західні ресурси щодо ударів по Південмашу до і після, не відображають те, що розвалено всередині. По-друге, удар був для пошкодження внутрішніх просторів. Що було досягнуто? Це як куля із зміщеним центром тяжіння, маленька дірочка зовні та жахливі ушкодження всередині». Кінець цитати. Але готові вигадувати нісенітниці не всі. Це якась ганьба, пише дехто Алекс Паркер. Далі дослівно. Візуально удар взагалі не призвів до жодних пошкоджень, що не дивно, фактично порожні болванки без будь-яких бойових набоїв і не могли нічого зробити. У відповідь на удари Шторм Шедоу та ATACMS українці відбулися лише легким переляком. Своє невдоволення з приводу провалу «Орешника» висловив російський військовий блогер з позивним «13-й». Мовляв, нас ця порожня стрілянина без ядерних боєголовок взагалі не зупинила. Це все одно, що загрожувати нападаючому пістолетом із холостими патронами. Ефект однаковий, пише він. Вся країна хоче бачити виразну відповідь у вигляді нищівного удару. Удару ядерною зброєю, якщо ці пустушки не допомагають, додає 13-й. Лякають же, що наступний «Орешник» буде летіти по бункеру Зеленського. Таке придумав один із так званих експертів-пропагандистів Яков Кедмі. Він же переконаний, усі цехи, підземні цехи Південмашу, усі його приміщення перетворилися на пил. Ну, поки кремлівські пропагандисти погрожують Києву, у самій Москві знову неспокійно. На півдні російської столиці спалахнув великий склад із фреоном. Вогонь спершу охопив понад 2,5 тисячі квадратних метрів, а згодом розгорілося до 3 тисяч. Полум'я настільки потужне, що покрівля будівлі вже обвалилася. Зі складу чутно вибухи, ймовірно, це детонують балони з фреоном. Для ліквідації пожежі навіть задіяли гелікоптер, який вже скинув 25 тонн води. Отже, більше про негаразди у Росії шукайте на нашому каналі. Не пропускайте гарячих новин. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок.